Вітаємо на каналі MEBLI-MEGA. Робимо огляд на кутовий диван Візит. В комплект входять три великі подушки зі зйомним чохлом. Габаритні розміри та детальна інформація в описі до цього відео. Диван є універсальним і ви можете обрати, з якого боку буде кут. В обох підлокітниках є місткі та просторі ніші. Крім цього, в самому дивані знаходяться дві просторі ніші для зберігання речей та постільної білизни. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та пишіть в коментарях огляд на які меблі хотіли б побачити.